Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофона Кінокіт. Сьогодні я розповім вам, на що може перетворитись випадкове знайомство з двома пристрасними дівчатами. До вашої уваги гостросюжетний трилер 2015 року «Хто там?».
Surprise!
Дорогі друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, тисніть палець вгору, пишіть будь-який коментар під відео і підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Еван Вебер – успішний архітектор та щасливий сім'янин. Він одружений із Карен, талановитою художницею, відомою своїми роботами на полотнах та скульптурах. Еван і Карен живуть далеко від міста у своєму великому сучасному будинку. У Веберів двоє дітей, їхні спільні сімейні фотографії розвішані по всьому будинку і навіть є на будильнику. Якось вранці після пробудження пара хоче зайнятися коханням, але плече Евана, що ще не зажило після операції, дається взнаки. Та й Карен зараз втомлена, адже скоро у неї велика виставка. Карен обіцяє продовжити розпочате після повернення з презентації. Раптом до спальні забігають діти з тортом і вітають Евана з Днем батька. Радісний Еван кусає торт і забруднює обличчя, а потім жартівливо пародує персонажа, який говорить басом про себе у третій особі. Під час сніданку приїжджає Луїс, помічник Карен, та привозить посилку з каталогами для виставки. Карен з дітьми збираються на пляж, щоб провести там кілька днів, але Еван не може поїхати з ними, адже має багато роботи і стислі терміни. Тоді діти пропонують Луїсу поїхати з ними. Але він теж зайнятий, адже завтра він знову приїде до будинку Веберів, щоб забрати одну із скульптур Карен на виставку. Проте Луїс жартує, що в нього з Еваном сьогодні увечері суперсекретна вечірка. Пізніше Еван проводжає свою сім'ю до машини і просить Карен зателефонувати, коли вона приїде до готелю. Карен цілує Евана, потім він проводить свою сім'ю поглядом і приступає до роботи, залишившись вдома удвох із собакою. Ввечері починається сильна злива, і Еван відповідає на дзвінок Карен, яка каже, що доїхала і все чудово, але вона вже сумує за ним і їй шкода, що Еван так і не зміг приєднатись. Пізніше Еван чує сторонній шум з вулиці і йде до вхідних дверей, у які вже хтось стукає. Він відчиняє двері і бачить двох молодих красивих дівчат, що наскрізь промокли від дощу. Вони їхали на вечірку, але таксист переплутав адресу, і тепер Дженезіс та Бел заблукали. Дівчата запитують у Евана, чи знайомий він із Грегорі, адже його будинок має бути десь тут поруч. Еван не знає такого сусіда, тож нічим їм допомогти не може. Тоді дівчата просять скористатись його телефоном, адже їхні гаджети промокли та відключились. Еван погоджується, але Дженезіс каже, що номера Грегорі вона не пам'ятає, але ця інформація має бути в соцмережі, тому вона чемно запитує, чи можна скористатись комп'ютером Евана.
Він запрошує дівчат у будинок і дає їм рушники, а потім викликає таксі, яке вже виїхало і чекати залишилось лише 45 хвилин. Дівчата запитують, чи можна поставити одяг просушитись, адже Дженезіс та Бел не хочуть їхати мокрими на вечірку. Еван гостинний, він не бачить у цьому проблеми і радий допомогти дівчатам, тому він готує їм чай, а потім відносить їхні речі до сушарки. Дівчата вдягають халати та бачать дорогий вініловий аудіопрогравач, схожий на діджейську станцію. Після повернення до вітальні Еван чує музику, яку включила Дженезіс. Вона кокетливо виправдовується, що танцюючи, зможе швидше зігрітись. У відповідь Еван лише посміхається, але просить обережно поводитись з апаратурою та платівками, адже в нього тут рідкісна колекція, яку він почав збирати, коли ще працював діджеєм. Дівчата цікавляться, скільки Евану років, і дивуються, що 43, адже Бел думала близько 30. Еван розповідає, що якраз 14 років тому одружився і зараз у нього з Карен уже двоє дітей. Дженезіс і Бел сідають поряд і обіймають його, адже в день батька вся сім'я залишила Евана вдома. Він не ображений, адже бути вдома – це було його рішення. Еван пересідає у крісло. Дженезіс і Бел помічають хорошу фізичну форму Евана і захоплюються красою його дружини, а потім роблять висновок, що Вебери, мабуть, постійно займаються коханням. Еван сором'язливий і не звик, щоб дівчата так вільно говорили на інтимні теми. Але Дженезіс і Бел не зупиняються і зізнаються, що люблять різноманітність, а новий досвід з дорослим чоловіком вони вважають ідеальним варіантом. Дівчата обіймають його, але Еван знову відсідає і дістає телефон, де бачить, що залишилось 20 хвилин до прибуття таксі. Дженезіс запитує, чи зраджував Еван колись своїй дружині, і той відповідає, що всі 14 років шлюбу він був вірний. Дженезіс не згодна з такими принципами і каже, що люди – це єдині тварини, які практикують моногамію, чим шкодять своїй природі, а Бел вважає, що секс у трьох – це найкращі ліки від моногамії. Еван збентежений і хоче змінити тему розмови, тож питає, вчаться дівчата десь чи вже працюють. Бел і Дженезіс – стюардеси, їм подобається такий спосіб життя – проводити час далеко від дому, відпочиваючи в казкових країнах, по максимуму, без зобов'язань та принципів. Але цей вечір дівчата вважають особливим, адже вони зустріли такого цікавого чоловіка. Еван ігнорує натяки дівчат, тому він знову дістає телефон та бачить, що до прибуття таксі залишається 5 хвилин. Він іде забрати просушений одяг дівчат, а після повернення не знаходить їх у вітальні. Дженезіс і Бел не виходять з ванної кімнати і ігнорують Евана, тому він заплющує очі і заходить до дівчат, щоб віддати речі. Але Дженезіс і Бел вдягатись не збираються.
Вони хочуть близькості і незабутньо провести час утрьох, але Еван чинить опір і кілька разів просить їх поїхати, нагадуючи, що машина вже тут. Таксі їде без пасажирів, адже дівчатам вдається спокусити Евана. Після чого Джейнезіс і Белл щиро, як тільки можуть, вітають його з Днем батька. Вранці Еван прокидається з упевненістю, що він вдома один, але на його подив із кухні чутно голоси. Еван бачить, що дівчата втратили відчуття міри і геть знахабніли, адже заради приготування кількох млинців вони забруднили всю кухню. Еван пропонує особисто відвести їх додому і вимагає, щоб вони негайно збирались, але Джейнезіс та Белл лише жартують та сміються. Еван дає їм 5 хвилин і виходить на двір, щоб прогріти машину, а після повернення знаходить дівчат на веранді. Еван шокований, адже вони перефарбували та зіпсували готову скульптуру, яку ввечері має забрати Луїс. Розгніваний Еван дзвонить у поліцію, але Дженезіс радить цього не робити і шантажує його. Вони не стюардеси, а Белл менше 16 років, і вона ще не ходила в душ, зберігши на собі усі докази. На думку Дженезіс, за зґвалтування йому дадуть від 15 років в'язниці, і тоді Еван запитує, скільки потрібно грошей, щоб дівчата зникли. На це обурені Дженезіс та Белл заявляють, що вони не повії, від яких можна так просто відкупитись. Що саме потрібно дівчатам, Евану не дає дізнатись раптовий стукіт у двері. Це приїхала Вівіан, лікарка Веберів. Еван виходить до неї і пропонує перенести масаж, адже плече майже його не турбує, а ще йому потрібно багато працювати. Але ззаду зненацька з'являється Дженезіс і просить зігріти її. Вівіан знайома з Карен і обурена зрадою Евана, адже вона вважала його добрим батьком і чесним чоловіком. Вівіан їде, а розлючений Еван дзвонить у 911, але Дженезіс скасовує виклик і погоджується, щоб він відвіз їх додому. Еван привозить дівчат у вказане місце, після чого виганяє Дженезіс і Белл з автівки та їде, а вони йдуть гуляти далі, адже ця адреса хибна. Повернувшись, Еван наводить лад у будинку та очищає від свіжої фарби виставкову скульптуру Карен, а потім сідає за роботу. Настає вечір, і Еван знову чує шум біля будинку. Він бачить відчинені вхідні двері та розбиту рамку з фотографією його сім'ї, як раптом ззаду його оглушає Дженезіс, що підкралась. Еван приходить до тями прив'язаним до основи ліжка, а дівчата знову господарюють і дуріють у його будинку. Белл одягає шкільну форму дочки Евана і сідає на нього зверху, розмовляючи начебто зі своїм батьком. Белл вигадує історію, як Еван вперше зайшов до неї вночі, зірвав одяг і зґвалтував, після чого повторював це багато років.
Вона вибачається за надмірну після цього любов до батька, через яку Бел вбила свою маму. Раптом дзвонить Карен, і дівчата хочуть відповісти, але Еван погоджується виконати будь-яке бажання, аби вони цього не робили. Тоді Бел просить Евана бути її справжнім батьком, а Дженезіс включає відеокамеру і йде на кухню. Еван в процесі розхитує ліжко, а коли вузли слабшають, він скидає Бел на підлогу та звільняється. Він вибігає на кухню і накидається на Дженезіс, але вона б'є його ножем прямо в плече, що не загоїлось. Знесилений Еван просить зупинитись, після чого втрачає свідомість і приходить до тями знову прив'язаним, тепер до стільця і набагато міцніше. Дівчата грають з ним у вікторину, а за неправильні відповіді катують Евана дуже гучним звуком. Еван дізнається, що він далеко не перший сім'янин, якого дівчата спокусили, і в цій грі ще ніхто з жертв не залишився живим. Раптом приїжджає Луїс, щоб забрати скульптуру. Він використовує запасний ключ, тому Евана дівчата ховають у вбиральні. Луїс знайомиться з ними і йде на веранду перевірити скульптуру, яка знову зіпсована шаром фарби. Луїс шокований і не розуміє, що відбувається, тому він нервується, задихається і використовує інгалятор від астми, який дівчата одразу непомітно крадуть. Луїс не вірить, що Дженезіс – племінниця Евана. Раптом він чує шум із вбиральні. Луїс знаходить зв'язаного Евана, але не встигає його звільнити, тому що чує стукіт молотків і починає сильно нервувати. Луїс не підозрює, наскільки дівчата небезпечні, і не слухає попередження Евана, тому повертається на веранду, де Дженезіс та Бел знищують скульптуру молотками. Задихаючись, він шукає інгалятор, а дівчата починають підкидати його між собою, граючись з Луїсом. Він послизається і розбиває скроню об гострий кут, а шокований Еван благає дівчат викликати медиків, адже Луїс перестав дихати. Дженезіс і Бел не слухають Евана та маскують тіло Луїса під скульптуру, після чого викликають поштову вантажівку і таким чином позбавляються трупа. Дівчата відновлюють свою страшну вікторину для Евана, і він дізнається від них, що на світанку його уб'ють. Еван обурений і вважає їх психопатками, які надали собі право судити, хто має жити, а хто померти. Еван кричить, що дівчата самі прийшли до нього в будинок, спровокували і спокусили, а він, добрий батько і гарна людина, тепер повинен померти без жодної причини. Еван пустив їх у будинок, допоміг зігрітись, викликав таксі, а близькість прийняв як підкинуту безкоштовну піцу, від якої не зміг відмовитись би жоден чоловік.
Дівчата вважають, що в Евані добрий сім'янин помер тієї ночі, адже двох тендітних незнайомок він міг вигнати силою або викликати поліцію. Потім Дженезіс раптом починає говорити басом, пародуючи персонажа з мультфільму. Поки вона дуріє, до Евана приходить розуміння, що за ним та його родиною дівчата спостерігають вже давно, і ця зустріч не випадкова. Еван, як і раніше, любить свою сім'ю і хоче жити, але дівчата йдуть на двір копати для нього яму. Потім решту часу вони руйнують будинок зсередини, ламаючи меблі та скульптури, а картини і сімейні фотографії вони прикрашають непристойними написами. Дівчата змушують дивитись Евана, як знищується колекція платівок та все інше, що йому дорого. Настає ранок, і коли неушкодженими залишились лише стіни, дівчата вкопують зв'язаного Евана в землю так, щоб зовні була лише одна голова. Дженезіс підіймає кам'яну плиту і прощається з черговим поганим сім'янином, ігноруючи благання Евана. Дівчата викликають у нього істерику та сльози, адже Дженезіс спеціально кидає плиту дуже близько до голови. Прощаючись, Дженезіс і Бел зізнаються, що вони повнолітні, і їм навіть шкода йти, адже тепер треба шукати нову жертву. Вони завантажують відео, зняте у спальні, у соціальну мережу із профілю Евана. Бел встановлює телефон вертикально, щоб Еван читав коментарі від знайомих та спостерігав, як руйнується його репутація. Дівчата йдуть, а Еван з останніх сил тягнеться видалити відео, але натомість ставить лайк. До обіду Карен з дітьми повертаються додому і відчиняють вхідні двері. Утрьох вони перебувають у шоці та заціпенінні від побаченого. Тільки син порушує тишу і робить висновок, що суперсекретна вечірка все ж таки відбулась. Дякую за перегляд. Зараз я шукаю ваш улюблений жанр. Тому якщо вам сподобався переказ напруженого психологічного трилера «Хто там?», будь ласка, напишіть про це у коментарях. Це допоможе мені підібрати схожі фільми для майбутніх переказів.